26 червня в Олександрії вручили державні нагороди родинам військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну. Нагороди передав міський голова Сергій Кузьменко. Орденом за мужність другого ступеня посмертно нагороджено Володимира Кучеренка. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Ігоря Аксінчика, Сергія Колінка, Сергія Матвійчука, Сергія Придатка, Олександра Соловйова, Романа Тарасенка і Романа Шиша. Нагороди присвоєно указами президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені під час захисту суверенітету та територіальної цілісності України, за вірність присязі та незламність духу. Вироби дітей з інвалідністю показали на музейній виставці, що відкрилася 26 червня. На ній представлені вироби з глини вихованців гуртка з гончарства дитячої художньої школи, керівниця гуртка Юлія Надточа. За творчість юним митцям вручили дипломи та сувеніри. Виставка є результатом співпраці дитячої художньої школи, батьків і дітей громадської організації матерів дітей з інвалідністю «Серце матері» та міського музейного центру. В рамках Дня пам'яті захисників України, що відзначається 29 серпня, відбудеться забіг у пам'ять загиблих воїнів «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це щорічна патріотична традиція вшанування воїнів, які загинули під час війни. Кожен учасник має обрати дистанцію 2, 5 або 10 кілометрів та вказати ім'я і прізвище загиблого військового, якому хоче присвятити участь у забігу. Зареєструватися можна за посиланням на сторінці Олександрійської міської ради. Подати декларації про майновий стан і доходи можна через електронний кабінет. Головне управління ДПС у Кіровоградській області звертає увагу, що електронний кабінет працює цілодобово в режимі онлайн та забезпечує платників актуальну інформацію щодо податкового законодавства, кейсами для подання звітності, сплати податків, отримання довідок та іншої інформації. При поданні декларації онлайн створено спрощений механізм заповнення звітності з використанням анкетування. Деталі на сторінці ДПС. ЦНАП інформує, що з 1 липня Пенсійний фонд України призначає та виплачує державні соціальні допомоги, що раніше належали до компетенції управління соцзахисту. Прийом документів лише через управління Пенсійного фонду або ЦНАПу. Серед виплат – малозабезпеченим та багатодітним сім'ям, вагітним та породіллям, при народженні дитини, компенсація за пакунок малюка, людям з інвалідністю, постраждалим від аварії на ЧАЕС, внутрішньо переміщеним особам.
Свято для дітей провели у річницю створення ігрового майданчика, що встановили на честь загиблого олександрійця, захисника Андрія Осіпова. Військовий із 2022 року боронив країну, служив у десантно-штурмових військах. У 23-му році загинув у боях поблизу міста Бахмут. Рівно рік тому, 3 липня, у день народження Андрія, його дружина Карина разом із сином Матвієм відкрили цей майданчик, аби зберегти пам'ять про тата і героя. Цього року розважальну програму для малечі дружина організувала спільно з бібліотекарями міської централізованої бібліотечної системи, пише прес-служба міської ради. Олександрійську психіатричну лікарню приєднають до обласної клінічної психіатричної лікарні. За відповідне рішення проголосували сьогодні депутати облради. Припинити юридичну особу Олександрійську психіатричну лікарню у зв'язку з реорганізацією шляхом приєднання до обласної клінічної психіатричної лікарні Кіровоградської облради, сказано в рішенні. Як повідомив під час засідання сесії директор департаменту охорони здоров'я Кіровоградської ОВА Олег Рибальченко, фізично лікарня зберігається, але такий юридичний крок є вимушеним, адже заклад не в змозі надавати повноцінно послуги жителям Олександрійського району через брак медичного персоналу. Крім того, недостатньою є і заповненість ліжкомісць.
У неділю 6 липня буде сонячна погода. Температура вночі плюс 16, день плюс 27 градусів. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 2 метри за секунду.